Резонансне вбивство поблизу Львова. У Винниках чоловік напав з ножем на рідних. Він завдав смертельних ножових поранень своїй вісімдесятирічній матері та п'ятдесятитрьохрічній сестрі. Окрім того, намагався вчинити напад на ще одну п'ятдесятишестирічну сестру та сімдесятип'ятирічну сусідку.
Від отриманих травм на місці події вісімдесятирічна мати і одна із сестер загинула, інша е, сестра разом з сусідкою на даний час госпіталізовані до лікарні.
Про злочин двадцять сьомого червня близько одинадцятої години повідомила потерпіла сусідка. Правоохоронцям вдалося оперативно затримати сорокасемирічного нападника на місці подій. Працівники поліції оглянули місце злочину та поспілкувалися з сусідами. Про мотиви убивства наразі невідомо. Поліціянти встановлюють обставини події, вирішують питання про повідомлення затриманому про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом умисного вбивства та замаху на умисне вбивство. Чоловіку загрожує від семи до п'ятнадцяти років тюрми. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.